Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене таке невеличке включення, включення по нашому спільнику «Звяжи шапку п'ять на п'ять». Як завжди, всі учасники, організатори, це у нас Оксана Левчук, будуть під відео. Заходьте до дівчаток, дивіться, що вони в'яжуть. В'яжуть вони круто, класно, модно в тренді, <laughs> як можна виразитися. А я вам прозвітую, що вийшло в мене. Хто дивився, той пам'ятає, що в мене в цьому спільнику зв'язалися дві отакі шапочки. Зараз я вам нагадаю, з чого я їх в'язала. Хто дивився, хто не дивився. В'язала я з отакої класної пряжі Alize Angora Real сорок плюс. Склад сто грам двісті двадцять п'ять метрів. І в нас в цьому складі йде, йде шістдесят відсотків акрил і сорок відсотків шерсть. Також ці <clears throat> шапочки я додавала отакий люрекс і я додавала отакий махерчик. Махерчик, етикеточку ще раз вам покажу. Не знаю, видно, не видно. Отак якось буде. І коли зв'язалися в мене шапочки, до речі, шапочки в'язала я спицями оцю, оцю три нуль сімдесят п'ять, у дві ниточки в'язала, а цю п'ятерочкою. Але вся інформація, вся, всі такі дрібниці за ці шапочки в попередньому відео про цей спільник. І хто дивився мій, моє відео, дівчата пам'ятають, що в мене була дуже цікава історія з рукавичками. Я їх скільки раз перев'язувала, скільки раз не в'язала, але вони мене завжди виходили неодинакові. Пройшов тиждень, <laughs> я трошки відпочила від них, рукавички від мене, і в мене зв'язалися такі ж рукавички. Вив'язалася в мене отака пара рукавичок. Я їх перев'язала повністю, розпустила до попереднього ряду. Вони ще не праті, без В Т О, але ниточки я тут заправила вже. Отакі рукавички в мене вийшли. Це обикновенний пальчик. Розпустила я їх повністю-повністю до резиночки і зв'язала оце отак. Одинаково вийшли. Тут считала рядочком щотчиків чи рахунком рядів. Ну, знаєте, таке на пальчик надівається. Тут по візерунку все в мене йшло правильно, класно. Єдине, трошечки отут у мене ось петельки, не знаю, чи вам видно на пальчику, бачите? Але це все виправив В Т О, буде дуже класно і дуже чітко. <laughs> Казала Валя, Люба каже, як я кажу чітко, так буде все чітко.
Але ж ці рукавички в мене в'язалися вже другі. Я почала з інших. Коли я дивилася на ці, і вони в мене такі, як я їх назвала, неслухняні рукавички були, відпочивали, і я почала в'язати ще одні. І в мене вив'язалися отакі рукавички з індійським клином. Дівчатки, ну я вам кажу, що в цьому проєкті в мене в рукавичках катастрофа. Я, яка в тому році в'язала всі свої рукавиці індійським клином, <laughs> забула зовсім, як його в'язати. Я сиділа цілий вечір, згадувала, як то в'язати індійський клин, куди набирати ці петлі. Боже, я його тричі розпускала. Ну от не йшла мені ця пряжа в рукавиці, хоч ти лусни, я не <laughs> знаю, як їх було ще їм робити. В ітогі я таки гралася, гралася, ну в мене пішло на одну рукавицю один вечір. Якщо оцю одну рукавичку я зв'язую за годину, там двадцять хвилин, наприклад, ну хай годину п'ятнадцять хвилин, бо я засікала, то оце в мене одна рукавичка йшла один вечір. Це при тому, що я в'язала вже індійський клин в тому році багато, і я зовсім мені вишибло, як його в'язати. Крутила, мусолила, але зв'язати таки зв'язала, трошечки вони довші. На ручках сидять отак, через те, що візерунок такий, бачите, він трошечки скручує ці рукавички, і вони в мене наче ж сіли трошечки вільніше. Але так як вони сіли, мені подобається. Воно ще не прате, ні ці, ні ті. І ото тепер можна зрівняти. Дивіться, це рукавички в нас йдуть індійським клином, а це рукавички йдуть, ну, просто рукавички, <laughs> без клина, як там вам так покласти гарненько. Ну, отак, давайте я вам... О, оце отакі дві пари. Так що гралася я довго, в'язала я ці обоє пари спиці. Я вам показувала, що я купила спиці китайські. У кульочку вони на кожному стояло маркування, і на цьому кульочку стояло маркування номер три з половиною. Але коли я поміряла своєю лінійкою, ті, що спиці мірять, то вони пішли на три нуль сімдесят п'ять. Тобто, як я показувала свою розпаковку, ну, тому те, що я купила, я там тоді зразу сказала, що навіть оком видно, що спиці трошечки не підходять по тому розміру, які вони заявлені. Вони йшли як три з половиною, але це три нуль сімдесят п'ять. Нічого, так уже вони розв'язалися, сковзалися гарно, мені вже подобається те, те, як вони в'язали.
І оце обоє пар я в'язала цими спицями. Вийшли такі в мене гарненькі, так що в мене під кожну шапочку йде уже пара рукавичок. Доня моя приходила, міряла, забирає вона оцю шапочку, їй дуже хорошо сидить на голові. Мені залишається оця. Рукавички я ще не знаю, хто які забирає, тому що зразу вибере вона. Ну, ці, наче так візуально трошки менші вийшли, а ці трошечки більші по ручки, хоча в неї ручка менша. Ну, ви, що виберете, вибере. І вже такі в мене два комплекта вже майже є. Хомут на шию вона не хоче, тому що їй завжди щось в горло мішає, щось даве, ну, їй не подобається. Собі, мабуть, я зв'яжу ще хомут, чи хомут, чи щось, чи маніжку, щось на шию буду в'язати, бо в мене завжди те горло мерзне, мені треба його втулять, затулять, щоб не дуло. Ну, це має такі свої <laughs> специфіка така носіння всього. То буде ще докомплект до цієї шапки. Але тут ще ж одне але, моя сестра, яка майже не дивиться моїх відео, <laughs> і тут їй схотілося подивитися, що ще там нав'язала шапочку, бо це її любимий колір. Приїжджаю до неї в гості, а вона мені каже, а я теж хочу таку шапочку, тільки без узора, а просто такою резиночкою, один на один, без нічого. Сама резинка, я от не забула спитати, чи її саму шапочку з хомутом, чи її сам, чи це, чи тільки шапочку. Але в нас такий був варіант, або такий колір, або світло-сірий. Ну, у мене залишилося отакої пряжі. Оце ще дві цілих моташки, бо в мене була упаковка. То в мене і ця, ця пряжа є, вистачить, і є в мене світло-сірий. Яку буду в'язати, я ще не знаю. Я її розпитаю, перепитаю, що вона хоче, щоб уже вона, але я думаю, що я в цьому проєкті зв'яжу їй ту шапку. Якщо це, цей колір, уже доб'ю тут цей колір. Якщо ні, то буду в'язати, може, в іншому. Ну, це я буду дивитися. Але ще одна шапочка в мене йде <laughs> на заказ. Це все мої рідні, всім треба в'язати. І сюди буде хомут. Залишилося у нас, скільки у нас залишилось? Два тижні, так? У нас п'ять на п'ять, тобто ми в'яжемо п'ять виробів за п'ять тижнів. У мене вже виходить чотири вироба за три тижні, тому що в мене рукавички, якщо не рахувати, скільки я їх перев'язала, то там вже можна і десять <laughs> порахувати.
Але поки, поки в мене чотири, буде в мене отакий хомут до моєї шапки. До речі, мені також це набагато більше сподобалося, чим оця двойна. Ну, я вже буду двойну. А, ще забула сказати, в коментарях мені хтось написав, дякую велике, дівчатка, що підказуєтеся і підказуєтесь і дивитеся, що отут попришивати бусики. Дівчатки, бусики в мене є, я так і зроблю. Я отут пришию, вже коли я його буду на гала-концерт <laughs> строїть, як я завжди називаю фінал спільника, то я бусики пришию, зроблю фото на собі, і цю шапку на собі зроблю, і цю шапку на зроблю, зроблю. І подивлюся, може навіть я і на рукавички ці бусики попришиваю. До речі, бусики є, вони зараз в Аврорі, як завжди. Безкоштовну рекламу Аврорі роблю, там такі, які хочете, там можна знайти і різнокольорові, і по е, габаритах, і по кількості, і, ну, в общем, там бусиків валом. То я собі раніше прикупила. То, мабуть, я ще й сюди на рукавички собі бусики <laughs> подобавляю. Так що, дівчатка, таке моє маленьке включення, такі мої, мої процеси на цьому тижні, по цьому спільнику. Ще в мене в'яжеться, в'яжеться в мене ще в інших спільниках, <laughs> але я вам колись казала, повторюся ще раз, в мене такого не було, є що показати, є багато новин, але я не встигаю його все вам розповісти, показати, бо хочеться все, а часу мало. Але все ми встигнемо, все ми зробимо, і всі мої обіцянки будуть на каналі. Тому слідкуйте, будь ласка, заходьте до дівчаток, заходьте в інфобокс, дивіться, що в'яжуть. Сезон вже почався, вже холодно. У нас сьогодні така, дівчатки, золота осінь. Я хотіла вам на роботі зняти заставку, але не встигла, трошки я там <laughs> також зайнята. Але в іншому відео обов'язково зніму. Листя вже жовте, майже осипалось. Ну, краса на дворі зараз дійсно краса. Якщо дощ не перекаламутить цю красу, то взагалі буде краса. Так що все, що я вам хотіла розповісти, сказати. Заходьте, дивіться, а ми з вами ще зустрінемося.